Людям в прикол будь от именно крысам. Мене розыскала поліція. Коротше, тільки що такий треш був, це капець. Дивіться, значить, ось е, в машині чуть-чуть м'ятинки. Це я здавав задом, у мене не спрацював парктронік, бо датчики тут, а тут нема. Був такий столбик, ну, нижче, типу, ніж машина. Я здавав задом, я його не помітив, я на нього так їхав. Я вийшов, глянув. Думаю, а це був железный столб, фонарь, фонарь на вулиці. Ну, типа, типа отакого, стальний, тільки в три рази більше столб. Товще, більше. Такий, ну, розстроївся, думаю, ладно, блін, всяке буває, це машина, все, не треба за це думати. Поїхав. Вчора мене розыскала поліція. Сьогодні е, опять мене розыскала поліція, тільки що ми приїхали. Хтось із німців, я, я просто в шокі з цього, як тут все працює. Хтось із німців пожалувався, що я, видите ли, не викликав поліцію на те, що я в'їхав в железный столб, з яким взагалі нічого не стало, взагалі нічого. Тобто воно там не царапина, нічого нема з тим столбом. І мене розыскала поліція, каже: "Ви скрылись с места преступления". Кажу: "Ви що, прикалуєтесь?" Говорю, це, ну, моя, моя проблема, там же ж нічого, я ж нічого не пошкодив, крім своєї машини. Ну, так, надо, вы- надо вызывать поліцію в таких случаях, ви скрылись с места преступления, як це так? Так не можна робити, тільки що виясняли кучу моментів. Ну, вони там, я дав показання, вони записали, що я, я, я не знав, що нічого там не пошкоджено. Спорт німецький, е, щоб е, заложити кого-то, побачити. Тут, тут люди всі такі зашугані. От я спілкуюсь з німцями, типу, які давно вже тут живуть, кажуть, ми страшно зас- зашугані, тому що сусід жалується на сусіда. Тупо, от именно, а, ну, не, не здорова вже тема. Є здорова тема, там, позвонить поліцію, за що-то сказати і так далі. А тут прям яка-то на, настільки скучна жизнь, що людям в прикол будь от именно крысами, прям, прям крысами. І наскільки я знаю, вони за це ще мають гроші. Тобто, якщо вони щось таке заложили, цікаве, і потім там з цього штраф якийсь е, получається, вони з цього чи процент мають, чи ще додаткові гроші, типу, якісь їм приходять за те, що вони такі, видите ли, от допомагають е, жити в Німеччині хорошо. І доходив до таких абсурдів, до таких абсурдів. Чого я ще в Німеччині? От зараз таке питання, що ти ще в Німеччині? Я ще чекаю операції. Я ще чекаю, бо, ну, за ці пальці вже ніхто, крім цих врачей, не візьметься, бо, коротше, ніхто не береться переробляти. І у мене ще тут реабілітація. Це взагалі, це просто відповідає на відповідь. Ну, що ж всі будуть писати, якщо ти там сидиш, їдь домой. Ну, от у мене є причина бути тут. Да. Європа, йдемо, Боже, не дай Бог нам в ту Європу прийти, не дай Боже. Значить, е, що, чим закончилось?
Hundertfünfzig Atomkraftwerke.
В суд. Мені треба йти в суд, бо я задів своєю машиною металевий стовп, стальний, величезний, товстезний стовп, е, в якому аж нічого, за те, що я пошкодив свою машину.
Wenige Stunden nachdem in Deutschland die letzten drei Atomkraftwerke abgeschaltet worden sind, in Finnland das A K W an der Ostseeküste ist mit einer Leistung von tausend Finnland jetzt fünf Kernkraftwerke, die zusammen über
Я потім далі виставлю, чим це все закончилось.